Сидіти однією же на двох музичних стільцях, і мусимо визнати, мусимо визнати, не приховувати, створив багато якісного українського музичного контенту, але в результаті все одно продав душу дияволу. Музичний продюсер-зрадник Юрій Бардаш отримав громадянство країни-терористки. Його словами, як він написав у соціальних мережах, «Я очень счастлив получить російський паспорт». А коли під час присяги лунав гімн Російської Федерації, він взагалі отримав задоволення і мало не, мало не розплакався. Бардаш, хто не знає, це колишній продюсер гуртів Quest Pistols, а колишній продюсер і один з учасників гурту «Грибы», гурту «Нерви» і е, продюсер взагалі він, ну, як відкривач проекту, який називається «Велбой». Він взагалі от побачив Велбоя в X-Factor, потім вони поїхали в село Грунь, де Велбой жив з батьками, його звідти витягли і почали продюсувати. Так, це правда, Велбой успішний український проект. Сам Юрій Бардаш, він народився на Луганщині, а після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, він, я не знаю, що його переключило, або він справді завжди таким був, чи він збожеволів, чи його поплавило, чи поплющило, але він відкрито підтримав країну-агресорку і остаточно переїхав до Російської Федерації, причому до того створював якісний, в тому числі і український музичний контент.